Вітаю і ласкаво просимо до Dark Souls у розрізі, серії відео, присвячені розгадуванню механік темних душ. Сьогодні я розповім вам про таких рідкісних істот, як мандрівники. Мандрівники, також відомі як дрейфуючі предмети, є рідкісними істотами, що з'являються як наслідок втрат предметів серед гравців, що були онлайн. Основна ідея полягає в тому, що якщо інший гравець втрачає якийсь предмет у своїй грі, його можна передати у вашу гру, якщо ви обидва граєте онлайн. Але цей предмет в результаті перетворюється на дивну істоту. То як це працює? Зараз я вам все поясню. Існує два різних види мандрівників, і я розпочну зі злої версії. Це ворожа істота, схожа на розбите яйце з клешнею краба, з ногами комах і вусиками зверху. А всередині його ядра знаходиться якась чорна маса, яка, ймовірно, є людяністю. У цієї істоти є небезпечна атака снарядами, яка наносить багато шкоди балансу. Але воно наносить лише фізичну шкоду, тому його можна легко заблокувати. Злий мандрівник також має атаку ближнього бою, якщо підійти ближче, але вона не дуже небезпечна. Коли ви його вб'єте, із них гарантовано випадає людяність або подвійна людяність, але я розповім про це трохи пізніше. То як ці мандрівники з'являються? Власне, усі вони виникають завдяки людяності. Зокрема, вони виникають від плям крові інших гравців в інтернеті. Якщо гравець помирає повторно, не зумівши доторкнутися до кривавої плями, в якій є п'ять або більше людяності, гра спробує надіслати мандрівника іншому гравцеві в мережі. Якому саме гравцеві вирішує рандом, а решта механік не має функціоналу шансів. У минулому існували деякі помилкові уявлення про те, що їх породжує. Наприклад, теорія про те, що втрата більшої кількості людяності або великої кількості душ допоможе якимось чином. Але це все неправда. Душі ніяк на це не впливають. Все, що вам потрібно, це п'ять людяності. Іноді у мандрівників буде такий темно-червоний колір, як у фантома, що вторгся. Їх поведінка така ж, як і у звичайних істот, вони мають лише злегка підвищені характеристики і дарують після смерті подвійну людяність замість однієї.
Тож ви можете задатися питанням, яка між ними різниця і як вони виникають? Ну, в якийсь момент раніше це був звичайний мандрівник. Просто він мандрував щонайменше через двадцять світів інших гравців, через що він виглядає таким чином. Так, ви добре почули. двадцять разів. Це звучить божевільно. Тож не тільки кров'яна пляма надсилається вгору до іншого гравця, але й сам мандрівник. І якщо того не вб'є один гравець, то й знову буде подорожувати до іншого гравця в мережі. І якщо він виживе двадцять і більше разів, ось тоді він перетвориться на червону версію. Тож, якщо ви коли-небудь побачите цю версію червоного мандрівника, вважайте це за велику честь, тому що у нього було багато можливостей померти, перш ніж ви його побачили б. Переходимо до доброго мандрівника. Ці кумедні істоти виглядають недорозвиненими порівняно зі злими мандрівниками. Цього разу буквально, як невилуплене яйце. Їх поведінка ідентична кришталевим ящіркам, оскільки вони ніколи не нападають на вас, вони просто втечуть і зникнуть. Добрі мандрівники можуть містити в собі найрізноманітніші предмети. Тому, коли мене запитують, що породжує добрих мандрівників, ви можете здогадатися, що відповідь буде в дусі «велика купа речей». Ось список викинутих предметів, які можуть бути надіслані іншим гравцям. Але в цьому моменті починається якась дивина. На відміну від злих мандрівників, які стають самим собою вже для свого першого гравця, різні предмети мають певний період розвитку, перш ніж вони стануть добрими мандрівниками. І перш ніж вони постануть у своїй фінальній формі, вони стають, як я це полюбляю назвати, дрейфуючим мішечком. Коли гравець викидає деякі предмети, як правило, рідкісні предмети, які неможливо здобути без фарму, вони можуть бути розіслані іншим гравцям як подорожуючі мішечки. Вони схожі на звичайний скинутий предмет, але саме це дивує гравців, оскільки коли вони знайдуть такий, то спам'ятають, що це не їхній предмет, і гадки не мають, звідки воно могло тут узятись. Лише тоді, коли цей дрейфуючий мішечок перейде через десять світів, тоді він нарешті стає добрим мандрівником. І для ускладнення цієї механіки, сам подорожуючий предмет і до момента, коли він стає цікавою істотою, проходить неодноразова метаморфоза. Скажімо, я кидаю золоту монету у своїй грі, потім вмираю або перезавантажую локацію. Одержувач цього мішечка, якщо знайде і підбере її, не знайде в ній золотої монети. Натомість там буде сміття.
І в результаті добрий мандрівник скине після смерті вугільну смолу. І якщо цей мандрівник пройде через достатню кількість світів, щоб стати червоною фантомною версією, то він скине золоту смолу. Якщо ви хочете дізнатись більше, автор оригіналу створив на вікі повну таблицю, яка показує, які предмети ви можете скинути, щоб породити ці дрейфуючі мішечки, і як вони еволюціонують по ходу. Тільки пам'ятайте, якщо ви знайдете і підберете цей мішечок, що з'явився сам по собі, ви просто обірвете життя доброму мандрівникові. Тож подумайте спочатку, не робіть цього. Варто також згадати, що є два предмети, які ви можете придбати в нескінченно великій кількості – тимчасове прокляття та камені очищення. Тож, якщо у вас є зайві душі, які накопичуються з нескінченних Jolly Cooperation або P V P, просто підійдіть і придбайте дев'яносто дев'ять цих штук. Викидайте по одному кожного разу, перш ніж ви переміститеся на нову область, і таким чином ви допоможете породити багато добрих мандрівників для інших гравців. Невеличкий коментар про місця спавну мандрівників. Вони мають фіксовані місця спавну, як і прибульці, тому вони насправді не будуть з'являтися саме там, де була втрачена кров'яна пляма або скинутий предмет. Ось чому ви часто бачите скріншоти та відео з мандрівниками у одних і тих же місцях. Хоча от самі дрейфуючі мішечки, перш ніж вони стануть добрими мандрівниками, з'являються саме там, де предмет і був скинутий. Тож, якщо ви намагаєтеся допомогти народитися хорошому мандрівнику, подумайте про те, щоб заховати скинутий предмет там, де його б не знайшли. Отож, через їх фіксоване місце появи мандрівників та наявність багатьох вузьких місць у грі, це вкупі призводить до того, що є кілька місць спавну мандрівників, які є найбільш відомими і найбільш плачевними для цих істот. Тож, я збираюся швидко переглянути пару менш відомих місць спавну, які, на мою думку, можуть здатися вам цікавими. Одного злого мандрівника можна знайти у місті Нежиті, в першій ж будівлі зліва на другому поверсі. А стосовно хороших мандрівників, один розмістився за скринею у втраченому Ізаліті в районі з драконячими ногами. У саду темних коренів ще одного можна знайти в цьому тупикові, поруч із червоними жабами. А Фанарлондо ще одного можна знайти, ну, власне, ось тут. Повний список усіх місць появи мандрівників автор залишив на вікі, посилання на яке буде в описі та закріпленому коментарі. Тож ви можете подивитися там, якщо вам буде цікаво.
Мандрівники мають власне приховане меню в даних, що іменується черга мандрівників. Вхідні та вихідні мандрівники будуть проходити через цю чергу, тому це важливо для розуміння того, як вони з'являються. Коли ви вперше отримуєте мандрівника до свого світу, ви насправді отримуєте його не відразу. Він не буде спонтанно з'являтися у вашому світі, коли помер інший гравець. Він буде у вашій черзі, а потім вивантажиться із вашої черги у вашу гру, як тільки ви перезавантажите область. Ось чому ви не можете просто залишити свою гру на тривалий час, розраховуючи зустріти їх. Ця черга також має власну систему таймерів. Якщо чекати занадто довго, мандрівник відправиться до іншого світу. Якщо ви коли-небудь просто залишили гру працювати протягом тривалого періоду часу, то напевно через ваш світ пройшло безліч мандрівників і таким чином, що ви навіть не усвідомлювали цього. Але існує також дуже жорсткий таймер для їх появи. Якщо ви вб'єте мандрівника або підберете дрейфуючий мішечок, ваша черга зупиниться на вісімдесят хвилин. І немає відомого способу онулити цей таймер, тому ви не зустрінете мандрівників чи дрейфуючих предметів протягом цього періоду часу. Люди часто запитують, чи можливо створити для них власних мандрівників, і відповідь – ні, на жаль, ви не зможете. Але є певний трюк, який ти можеш відтворити. Якщо ви навмисно створюєте мандрівників і неодноразово, наприклад, через дюп душі хранительниці вогню та спеціально утворюючи плями крові, ви можете спробувати заспамити мережу, маючи на увазі, що коли інші гравці загинуть або покинуть область, не вбивши отриманих мандрівників, вони відправлять їх до інших гравців, що наразі онлайн. І тоді, цілком можливо, один із них повернеться до вас. Але тут немає ніяких гарантій. Вам доведеться бути дуже терплячим. Ви можете витратити на все це багато часу і без успіху. В ремастері провернути це може бути навіть більш складніше через оновлену мережу. Власне, це і все. Я думаю, що мандрівники справді унікальна та цікава механіка. Не можу сказати, чи я раніше чув про іншу відеогру, яка робила щось подібне. І, на жаль, ви не знайдете цю механіку в інших частинах франшизи Темних душ. Вона не з'являлась ні в Dark Souls два, ні в Dark Souls три, ні в Bloodborne і тим паче в Sekiro. Як завжди, сподіваюся, вам сподобалось це відео і що воно було інформативним. А до наступного разу все ж таки прислухайтесь до рекомендацій скидувати тимчасові прокляття.